Доброго дня, сьомий клас. Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі на механічний рух. На попередньому уроці ми з вами познайомилися з поняттям механічний рух і характеристиками, які описують цей рух, такі як координата, шлях, траєкторія, переміщення і швидкість з часом. Давайте розглянемо задачі, які представлені в вашому підручнику на сторінці 45. Сьогодні ми плануємо розв'язати дві задачі, номер 3 і номер 5. І давайте розберемося, як краще читати умову задачі для того, щоб ви могли краще зрозуміти її розв'язання. Отже, для цього виберемо з вами підкреслювач і спробуємо підкреслити в умові задачі ті слова, які нам дають якісь фізичні значення. Отже, на малюнку 4.10 ми бачимо малюночок 4.10, ось він, зображено траєкторію руху тіла. Тобто ми бачимо траєкторію, згадуємо, траєкторія – це лінія, вздовж якої рухається тіло. Що почало рухатися з точки А? В нас сказано, що точка А – це початкова точка руху або точка, яка сигналізує про початкове положення тіла. Що ж нам потрібно знайти? Ми також підкреслюємо слова, які нам допоможуть зрозуміти, яким чином позначати потрібно ці дані. Визначте координату початкового положення тіла. Якщо ви пам'ятаєте, координати можуть бути декількох видів. В математиці ви використовуєте координату х і координату y. Отже, яку координату ми виберемо з вами? Звернемося до малюнку. Біля координатної вісі показано, як називається ця координатна вісь, а саме х. Отже, всі координати в нас будуть мати позначення х. Але як розрізнити ці координати? Початкове положення, ми розуміємо, що це старт руху нашого тіла, як правило, має точку старта або 0. Тому координату початкового положення ми позначимо як х з припискою 0. Далі нам потрібно з вами також визначити координату кінцевого положення.
В умові задачі кажуть тільки про початкове і кінцеве положення. Тому координату кінцевого положення ми запишемо як просто х. Також нам потрібно знайти зміну координати. Зміна координати – це різниця між тим, що було, і тим, що стало. Як позначити це? Тобто координата у нас позначається х. А як позначити зміну? Зміну в фізиці позначають трикутничком, яка ця буква взята з грецького алфавіту і має назву дельта. Отже, зміна координати буде позначатися як дельта х, тому що координата в нас має назву х. Далі нам потрібно знайти ще шлях, пройдений тілом. Згадуємо, якою буквою ми позначали шлях, і ми розуміємо, що це велика буква L. А також нам потрібно знайти модуль, по-іншому кажучи, число, і напрямок, тобто ми будемо малювати переміщення тіла. Переміщення, якщо ви пам'ятаєте, позначається буквою S. Може бути маленька, може бути велика. І тепер давайте приступимо к розв'язуванню саме цієї задачі. Ми запишемо з вами, що ми розв'язуємо третю задачу, поставимо точечку і зразу почнемо відповідати на питання. Отже, питання А. Нам потрібно знайти початкову координату нашого тіла. По-іншому кажучи, нам потрібно відповісти на питання, з якої координати починається траєкторія руху. Знову звернемося до нашого малюнку, і ми розуміємо, що траєкторія руху починається з точки А. Якщо згадати математичні знання і оперувати іми, то точка А має координату 2. Це в математиці. В фізиці ми пишемо х з позначкою 0, тому що ми вирішили так позначати нашу початкову координату. І потім вже потрібно записати, чому вона дорівнює. Отже, наша координата дорівнює 2. Але в фізиці ми використовуємо не тільки числа, а й обов'язково одиниці вимірювання. Подивіться, будь ласка, біля координатної вісі х поставлена кома і написано кілометри. Тобто всі числа, які ми визначаємо на цій координатній лінії, ми обов'язково використовуємо для означення також і одиниці вимірювання, тобто кілометри. Так, ми визначили координату, початкову координату нашого тіла. Кінцева координата. Ми вирішили, що ми її позначимо буквою Х просто. Це точка, в якій закінчилася траєкторія руху. Подивимося знову на наш малюнок, і ми бачимо, що лінія переривається, закінчується в точці С, яка має координату 10 кілометрів. Це ми і запишемо як відповідь, тобто х дорівнює 10 кілометрів. Відповідь В повинна бути як зміна координати внаслідок руху. Отже, спочатку я напишу, що я знаходжу, тобто позначення зміни координати дельта х, і потім буду вже пробувати розуміти, що нам потрібно записати. Дельта х дорівнює. Згадайте, коли ми з вами використовуємо поняття зміни, ми завжди показуємо, на яку різницю була змінена певна величина. Наприклад, у вас була швидкість вітра 6 км в час, ввечері вітер мав швидкість 10 км в час. Наскільки змінилась швидкість вітру протягом дня? Від 6 до 10. Більше величина мінус менша дорівнює зміна 4 км на годину. Але в зміні координати є чітке правило знаходження. Ми повинні з кінцевої координати вирахувати початкову координату х0. Це ви будете вчити також і на математиці. Зараз ми використовуємо математичні знання для фізики. І тепер давайте розберемося, чому ж це буде дорівнювати. Отже, дорівнює кінцева координата 10 км, початкова координата 2 км. І ми можемо порахувати, в нас вийде 8 км. Ми знайшли і цю зміну.
Давайте подивимось, що нас просять зробити далі. Далі нас просять зробити шлях, визначити шлях, яке пройшло тіло за весь період руху. Отже, ми розуміємо, що наше тіло рухалося від точки А до точки С. Але рухалося не по прямій, а по кривій траєкторії. Якщо подивитися на цю траєкторію, а саме визначити форму цієї траєкторії, ми зрозуміємо, що тіло пройшло півкруга, а потім пройшло ще півкруга. Отже, нам потрібно для того, щоб знайти шлях, просто знайти довжину кола, яке описало тіло. Як це зробити? Давайте подивимось. Перше, що я роблю, домальовую до першої частинки наше коло. Отже, давайте подивимось. Я домалювала коло. Не дуже добре вийшло, але оце все в нас коло. І згадати з математики, як же ми знаходимо довжину кола. У нас є певна формула, але для знаходження довжини кола нам потрібен радіус. Ось центр мого кола, я розумію. А де ж у нас радіус? Згадаємо, це відстань від центра кола до точки на колі. Тобто ОБ – це радіус. І тепер я запишу, як я це буду розраховувати. Отже, це в нас відповідь Г. І я пишу, що довжина, шлях, це буква L велика, ми зрозуміли вже, ми це з'ясували, дорівнює 2 помножити на число π, ми знаємо з математики, що це таке, і помножене на R. Оскільки всі величини в нас вже є, або ми можемо їх десь виявити, знайти, то ми можемо порахувати 2 множимо на 3,14, це число π, і множимо на радіус ОБ з 4 до 6. Тобто радіус у нас дорівнює 2, але обов'язково пишемо чого? Кілометрів. Якщо це порахувати, то в нас вийде 4, 12 цілих, пробачте, 56 сотих і також дописуємо кілометрів. Отже, ми з вами знайшли і відповідь на це питання. Тепер наступне питання Г.
Нам потрібно знайти модуль і напрямок переміщення. Ми знову зараз з вами звертаємося до малюнку. Переміщення – це напрямлений відрізок, який показує напрям руху і з'єднує початкове і кінцеве положення. Користуючись цим означенням, мені потрібно з'єднати початкове і кінцеве положення прямою. А – це початкова точка, С – це кінцева точка. І я обов'язково показую стрілочкою, куди рухалося тіло, тому що ми розуміємо, що відрізочок АС тіло могло рухатися від точки А до точки С або навпаки. Але в нас конкретно сказано, що точка А – це початок. Обов'язково цей відрізочок ми повинні позначити. Написала С, і ви пам'ятаєте, що переміщення – це буква С, але з отакою стрілочкою зверху. Отже, тепер дивимося, як мені його порахувати. Дуже просто. Для мого конкретного завдання, це буде діяти не завжди, шлях і переміщення не співпадають. Для того, щоб знайти довжину відрізка АС, мені потрібно із кінцевого положення вирахувати початкове положення. Отже, пишу 10 кілометрів мінус 8 кілометрів дорівнює 6 кілометрів. Ми відповіли на це питання. І зверніть увагу, що отже пишу 10 кілометрів мінус 8 кілометрів дорівнює 6 кілометрів. Ми відповіли на це питання. І зверніть увагу, що отже, розрахуємо з вами переміщення 10 кілометрів кінцева координата мінус 2 кілометра. Початкова координата дорівнює 8 кілометрів. І зверніть увагу, що ми вже отримували таку величину, коли знаходили відповідь на питання В, а саме зміну координати внаслідок руху. Тобто ми можемо задуматися, а чи зміна координати внаслідок руху тіла завжди дорівнює переміщенню чи ні? На це ми відповімо на наступному уроці.
А зараз перейдемо до другої задачі. Друга задача, завдання наше, дуже схоже на попереднє, але ми тут будемо використовувати з вами знання з математики. Отже, номер 5 на сторінці 45. Тіло перемістилося з точки, координати якої дорівнює х1 0 см, y1 3 см, у точку з координатами х2 4 см, y2 0 см. Зобрази ці точки на координатній площині, укажи, як можна визначити модуль переміщення тіла. Перший раз ми прочитали, другий раз прочитуємо і підкреслюємо те, що ми будемо використовувати сьогодні. Отже, тіло перемістилося з точки. Яка точка, не зрозуміла. Давайте позначимо точку буквою А. Отже, це в нас буде точка А. У нас є її координати х дорівнює 0 см, y дорівнює 3 см. Також нам сказано, що тіло перемістилося в наступну точку. Нехай це буде точка Б. Координати точки Б наступні: х2 4 см, y2 2 см. Нам потрібно намалювати ці точки на координатній площині, а також спробувати зрозуміти, як можна визначити модуль переміщення тіла. Модуль переміщення, ви пам'ятаєте, це довжина відрізка. Буква С. І ви бачите, що я вже підготувалася частково. Я вже взяла координатну площину, декартова система координат в мене є, але в неї дещо не позначено. По-перше, в неї не позначено початок координат, це для нас не принципово, але в неї не позначені координатні вісі. Дивимося, в моїй умові фігурують x, y. Тому згадаємо, що в математиці ми позначаємо x горизонтальну координатну вісь, y вертикальну координатну вісь. Але це ще не все. Подивіться, коли ми з вами писали координати і читали координати, ми казали сантиметри. Тому після х і y потрібно поставити кому і написати сантиметри. Тепер наша з вами координатна площина готова для подальшої роботи. Отже, ми повинні з вами зараз на цій координатній площині відзначити дві точки. Перша точка має координати 0 см, 3 см. Визначаю її.
0, 3. Ось вона, обов'язково ставлю точку і, пам'ятаєте, ставлю назву цієї точки, точка А. І координату точки Б. 4, 0 сантиметрів. Ось вона. І написала також точку Б. Отже, точка А в нас початкова, точка Б в нас кінцева. Для того, щоб знайти модуль переміщення, мені потрібно з'єднати ці точки прямою. Давайте з'єднаємо. І показати стрілочкою, що тіло прийшло в точку Б. І обов'язково підпишемо S, знак стрілочки над ним. Тобто ми зробили це. Але нас просять ще вказати, якими способами можна визначити модуль переміщення тіла. Давайте подивимося, що це за лінія. Якщо я зроблю додаткове малювання, наприклад, отак, я побачу, що в мене вийшов прямокутний трикутничок. Ви вже вчили прямокутні трикутнички, але, на жаль, ви не знаєте, як знайти сторони прямокутного трикутничка. Але, можливо, в алгебрі вам вже вчитель, чи в геометрії, чи, може, навіть в математиці, вчитель вам розповідав про єгипетський трикутник. Єгипетський трикутник – це прямокутний трикутник, довжини сторін якого дорівнюють 3, подивіться, 4, 5. Тобто, знаючи про єгипетський трикутник, я можу визначити, що довжина сторона АБ, довжина нашого переміщення 5 сантиметрів. Давайте запишемо з вами. Із єгипетського трикутника я напишу, що це за трикутник в мене. Пам'ятаємо, початкова координата в нас завжди позначається як? Точкою О. Отже, із єгипетського трикутника обов'язково напишу його назву, якщо подивитися на наш малюночок. А, О, Б маємо Сторона АБ, як найдовша, має довжину 5 см. Нас просили указати, якими способами. Я показала, що перший спосіб, якщо я знаю. Другий спосіб, що ж мені ще можна зробити? Давайте подивимось на мій малюночок і спробуємо щось інше придумати. Отже, трикутник ми вже використали, ми зрозуміли, що це можна зробити. Але я ще знаю 100% вмію працювати з колами, з кругами, так? Отже, що я роблю? Я вибираю коло і домальовую його таким чином, щоб точка Б була в нас на колі, а точка А була центром цього кола. Отже, пробую. Це дуже тяжко також зробити, да? Бачимо, зараз в нас ще не центр. Тобто я пробую переміщати моє коло. Може, ось таким чином. Давайте ще збільшимо його. Ось наше коло. Ось, можливо, десь так, так? Тобто ми можемо, користуючись нашим відрізочком АБ, намалювати коло, в якому АБ відрізок, це буде радіус. Подивіться, тут я не можу виміряти, да, на жаль, не знаю скільки, але я можу на цьому колі позначити інший радіус. Дивіться, де я це роблю. І його вже чітко вирахувати. Отже, радіус АБ і радіус АС повинні бути по довжині однакові. Як написати, що ми за спосіб з вами використовували? Отже, нам потрібно описати. Побудуємо коло з центром в точці А і радіусом АБ. Якщо я це зроблю, я вже зможу знайти радіус. Так? Ми зрозуміли, що я його знаходжу як АС. Отже, напишу, що АБ дорівнює такому ж радіусу АС. І давайте подивимось, точка А починається з координати 3, точка С закінчується координатою 8. Від 3 до 8 скільки буде? 5 сантиметрів. Я показала вам два способи. Найпростіший, використовуючи ті Прибори, які у вас є, ви також можете запропонувати. Якщо хочете, можете написати, який спосіб ще може бути. Отже, дякую за компанію. Подивіться, будь ласка, на домашнє завдання і чекаю виконане домашнє завдання на нашій платформі. Дякую за увагу. Зустрінемося наступного разу.